Хочеш, розкажу тобі правду? Я не можу вирішити усі проблеми за тебе, але я можу показати, де ти сам їх собі створюєш. Багато хто думає, що гіпнотерапія — це якась магія, де я просто клацаю пальцями і проблеми зникають. Але насправді гіпнотерапія — це така робота з трьох складових. Перше — це знайти. Ми разом шукаємо корінь проблеми саме там, де вона народилась. Друге — це усвідомити. Бо тільки коли ти бачиш справжню причину цієї проблеми чи ситуації, то тоді приходить така ясність, да, і полегшення. І третє — діяти. І діяти повинен ти сам. Я не можу за вас це все робити. І я даю лише інструменти і показую правду. А результат уже закріплюється у ваших кроках. Гіпнотерапія — це не про диво, це про справжню трансформацію, де ми працюємо з підсвідомістю, а ти повертаєш контроль над своїм життям.